Так, е, поршеньок в мене в нулі. Бачите, верхня царапка, то я свій, свою метку і ноль поклав. Значить, у мене зараз маховик на нулі, фу, блін, поршень на нулі, і тут у мене теж совпадають метки. Тепер я, так як у мене двигун крутиться проти часової стрілки, відвожу за часовою стрілкою трохи, скажімо, в бойову готовність, я називаю це, да, ось, тридцять, ну, за тридцять, за часовою стрілкою. І тепер в сторону дверей, в сторону оберту двигуна починаю потихеньку підводити, а, підводити плунжерну пару е, паливного насосу. І тим самим дивлюся, коли в мене рушиться солярка. Ось на зумі, ось, я потихеньку починаю крут... О, рушила. Тепер йду на маховик і дивлюся, що моя різка совпала з двадцятьма градусами. Відповідно, у мене все чітко по вприску. Тепер, якщо при таких маніпуляціях ваша градація буде, е, грубо говоря, десять градусів е, пізнє запалення, або буде е, тридцять градусів, тобто раннє запалення, то вам потрібно при пізньому, пізньому запаленні прокладочки ці зняти, тим самим плунжерну пару підвести до кулачка. Якщо у вас раннє запалення, то вам потрібно наростити сюди а, прокладки, тим самим роз'єднати плунжерну пару з кулачком. А тепер трохи ремарки, що таке пізнє, що таке раннє запалення. Зверніть увагу на маховик, він стоїть на тридцяти градусах. І у нас, якщо на тридцяти градусах вприск, то це буде раннє запалення однією рукою. Незручно, але я все ж таки постараюся продемонструвати. І при ранньому запаленні, тобто у нас раніше за тридцять градусів до В М Т йде вприск, поршень має виліт, поршень має виліт майже сім міліметрів, сім і чотири міліметри. Тепер, увага, якщо я буду покладу на десять градусів, то це вже буде пізнє запалення, так як поршень ось на десяти градусах уже практично підходить до В М Т, до нуля. Ось наш цей нолик тут намальований, тут десять намальовано. То це буде пізнє запалення. Знову ж таки, тридцять градусів, якщо буде вприск, то поршень раніше буде вприскуватися паливо. Якщо десять градусів, блін, гільза виходить, нічого страшного. Е, якщо, якщо на десяти градусах, то це буде раннє запалення, тобто пізнє запалення, бо тому що до верхньої мертвої точки залишилося лише десять градусів. І сам запутався з вашими поясненнями, бо ви мені пишете, пишете. Короче, Чим менше розстояння вприска до нуля, це буде пізнє запалення, тому що е, розстояння від десяти до нуля дуже маленьке. Чим більше розстояння вприска до нуля, тим рахується раннє запалення. Розумієте? Ось де ви робите всі помилки. Ви думаєте, що десять це раннє, двадцять це ще раніше, пізніше, а тридцять ні. тридцять це раннє запалення, тому що дуже рано вприск іде до нуля, тому і раніше. Чим менша градація, тим пізніше вприск іде.